Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чи можна все бачити за допомогою очей?». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, як можна побачити дрібні об'єкти, які знаходяться в природі навколо нас? Дрібні об'єкти ми можемо побачити за допомогою лупи, або бінокля, мікроскопа, або окулярів. Лупа. Що таке лупа? Або збільшуване скло. Це прилад для розглядання дрібних об'єктів. Як ми бачимо об'єкти, що розміщено на значній відстані? Якщо це дрібні об'єкти, дітки, ми їх можемо розглянути за допомогою таких приладів, як лупа або мікроскоп. Це прилад для розглядання дрібних невидимих для ока предметів. Якщо предмети у природі розташовані далеко, то їх ми можемо побачити за допомогою бінокля. Це оптичний прилад, складений з двох паралельно з'єднаних зорових труб. Застосовують його для спостереження за віддаленими предметами. Але бувають і такі випадки, дітки, у кого поганий зір, і навіть якщо предмет близько, або він не дуже дрібний, його людина побачити не може. Тоді для цього людині потрібні окуляри. Це оптичний прилад, що застосовують для виправлення зору. Назвіть прилад, який допоможе краще побачити зграю птахів. Як ви думаєте, діти, який прилад нам допоможе побачити зграю птахів? Звичайно, бінокль, тому що птахи дуже високо, а бінокль, він допоможе нам спостерігати за предметами із віддаленого місця. А тепер скажіть, будь ласка, який прилад допоможе краще побачити місяць на небі і зорі? А ось тут нам знадобиться підзорна труба, тому що вона, дітки, призначена для того, щоб спостерігати за такими небесними тілами, як місяць і зорі.
А чи знаєте ви, для того, щоб розгледіти неймовірно крихітні об'єкти, учені створили мікроскоп. Цей прилад дозволяє побачити найдрібніші предмети, які невидимі неозброєним оком. Слово мікроскоп з грецької перекладається як спостерігати мале. Якби вчені не розгледіли під мікроскопом мікробів і бактерій, ми могли б і досі хворіти на багато різних захворювань і не знали б, як і чим їх лікувати. Ось бачите, яку дуже корисну річ винайшли вчені. Бінокль та окуляри допомагають людині краще бачити об'єкти. А найдрібніші об'єкти можна побачити лише за допомогою лупи або мікроскопа. Поміркуйте, будь ласка, і скажіть, чи всі люди дуже добре можуть бачити? Так, не всі. Є такі люди на нашій планеті, в яких дуже поганий зір або навіть взагалі відсутній зір. А що допомагає таким людям, які погано бачать або зовсім не бачать, орієнтуватися в навколишньому світі? Люди, які бачать погано або зовсім не бачать, орієнтуються у просторі за допомогою інших органів чуття. У них дуже розвинений слух, нюх. За допомогою дотику вони можуть орієнтуватися у просторі. Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, що або хто допомагає людині перейти дорогу. На першому малюночку ми бачимо людину незрячу, і вона йде із песиком. Ось такі тваринки, діти, які допомагають незрячим людям переходити через дорогу, називаються собака-поводир. Він спеціально навчений бачити небезпеку, попереджати про це свого господаря і допомагати господарю переходити дорогу. А на другому малюнку ми бачимо, що незряча людина переходить дорогу за допомогою звуку. Так, тобто він чує звук, який йому підказує, що зараз машини зупинилися і їхати не будуть до тих пір, поки людина не перейде дорогу.
Подивіться, будь ласка, на ці малюночки і скажіть, кого ви бачите на цих малюночках? Звичайно, діток. Розгляньте їх. Від чого псується зір у цих дітей, які зображені на нашому малюнку? Від того, що вони або неправильно себе ведуть, не доглядають свій зір, не бережуть, або занадто довго використовують шкідливі для зору речі. Давайте спробуємо скласти корисні поради для дітей, як же нам необхідно зберігати свій зір. Ми бачимо, що є дітки, які сидять близько біля телевізора або біля комп'ютера і грають в ігри або у планшеті і телефоні. Скажіть, будь ласка, чи можна сидіти дуже близько біля комп'ютера, телевізора? Не можна. Це дуже небезпечно і дуже шкідливо для наших очей. По-перше. По-друге, не можна дуже довгий час знаходитися в ноутбуці, в комп'ютері, в планшеті, в телефоні, тому що це також шкодить нашим очам. Треба робити перерви. Так, тепер дивіться уважно. Хлопчик читає книжку, і світло знаходиться прямо над ним. Тобто він сам собі затуляє свою книжку. Чи можна так робити? Звичайно, не можна. Світло має падати з такої сторони, яка не затуляється вами і освітлює вашу книжечку так, що там чітко видно всі букви. Ось ми бачимо, дітки сидять або лежать і читають книжечки, журнали лежачи. Так теж робити не можна, дітки. Читати книжечку потрібно сидячи, щоб між книжкою і вами була певна відстань. А ще ми бачимо, що дитинка сидить у темній кімнаті і дивиться телевізор. Чесно кажучи, так теж не можна робити. Кімната має освітлюватися, тому що від телевізора йдуть дуже яскраві промені, і це шкодить нашим очам. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки і скажіть, що це таке? Це окуляри, так. А чи однакові ці окуляри? Звичайно, ні. А давайте дослідимо, у яких випадках потрібно користуватися зображеними окулярами. Подивіться на окуляри на першому малюночку. Для кого вони призначені? Так, вони призначені для людей, у яких поганий зір. Ці окуляри допомагають виправити недоліки у зорі. Так? Це для погано бачучих людей.
Наступні окуляри темного кольору. Що це за окуляри? Це окуляри, які захищають наші очі від сонячного променя. Їх ми носимо в основному влітку, так? Особливо, коли виходимо на вулицю і дуже спекотно, дуже жарко, і сонячні промінці дуже яскраві, потрібно захищати свої очі. Подивіться ось на ці окуляри, коли їх використовують. Ці окуляри використовують тоді, коли займаються підводним плаванням, дайвінгом. Вони захищають ваші очі від води і дозволяють їм бути відкритими і бачити всю красу морської природи. А коли ось ці окуляри одягають? А ці окуляри дітки одягають, коли їздять в гори кататися на лижах, санчатах. Вони захищають наші очі від сліпучого білосніжного снігу. Тому що в горах, де дуже високо і дуже яскраве сонечко, сніг має такий сліпучий білий колір, навіть із блакитним таким відтіночком, що наші очки дуже-дуже від цього псуються. Зір наш може зіпсуватися, тому потрібно одягати саме такі окуляри. А зараз, діти, я пропоную вам відкрити наші зошити. У деяких це сторіночка 24, а в деяких 36. І опрацювати тему, чи можна все бачити за допомогою очей. Подивіться, будь ласка, перше завдання на сторінці 24 в одних і в сторінці 36 у других. Чим бінокль відрізняється від лупи? Бінокль допомагає нам розгледіти предмети, які знаходяться на дуже далекій відстані, так? А лупа допомагає нам розглянути предмети, які дуже-дуже-дуже дрібні. Вони можуть бути перед нашим самим носиком, але вони настільки дрібні, що ми їх просто не бачимо. Так, давайте ми зобразимо у табличці напроти бінокля ті об'єкти, які допоможе дослідити бінокль, а напроти лупи ті об'єкти, які допоможе дослідити лупа. Наприклад, якщо ми спостерігаємо на березі за чайками, що нам потрібно? Бінокль, бо вони літають дуже високо і далеко.
А якщо ми хочемо подивитися, як у траві живе мурашка, нам для цього потрібна лупа, тому що мурашка дуже малесенька комашка. Так, якщо ми хочемо подивитися, який сніг на самій вершині горі, що нам для цього потрібно? Правильно, бінокль, тому що гора дуже висока і сніг знаходиться дуже високо і дуже далеко. А якщо ми захочемо подивитися, як виглядає листочок під краплинкою роси, що нам для цього потрібно? Нам потрібна лупа, тому що вона нам покаже найкрихітніші детальки нашого листочка. Намалюйте, будь ласка, у своєму зошиті такі предмети. Наступне завдання друге. В одних це сторінка 24, у других 36. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Скажіть, хто з дітей дбає про свій зір, а хто навпаки про нього не дбає? Погляньте на першу дівчинку. Що в неї на очах? Звичайно, в неї окуляри від сонця. Вона влітку пішла гратися із своїми друзями на березі моря або річки і одягнула окуляри. Як ви думаєте, вона дбає про свій зір? Звичайно, вона захищає свій зір від сонячних променів. Тому, будь ласка, позначте, що ця дівчинка дбає про свій зір. Тепер подивіться на наступний малюночок. Дівчинка сидить за столом, відкрита книжка, стоїть чашка із чаєм, і дівчинка що робить? Потирає свої оченята. А про що це говорить? Що її оченята втомилися, що вони болять, що вони печуть. Дітки, а це є добре? Ні. Значить, дівчинка дуже довго їх напружувала, не робила для них ніякої гімнастики, не відволікалася, тому вона не дбає про свій зір. А тепер подивіться на малюночок, де хлопчик сидить за столом, пише уроки, і на його столі стоїть настільна лампа. Це що значить? Він освітлює своє робоче місце, свій зошит для того, щоб дуже добре бачити, що і як він пише. Скажіть, він дбає про своє здоров'я? Звичайно, позначте, будь ласка, що цей хлопчик також дбає про своє здоров'я. Я сподіваюся, діти, ви так само дбаєте про своє здоров'я, як і ці дітки. Який же висновок ми можемо зробити під кінець нашого уроку? Зір потрібно берегти. Щоб краще бачити, люди використовують спеціальні прилади – окуляри, лупу, бінокль і багато-багато іншого.
Я хочу попросити вас виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому щоденничку. А зараз, дітки, оберіть, будь ласка, зірочку, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся до наступної зустрічі!